Небо для землі, святий, величний, дивний день. З Різдвом Христовим, друзі дорогі! Нині Ісус родився в місті Вифлеєм. Еммануїл дали йому імення, що у перекладі «Із нами Бог». Він тут, поруч із нами все проходить, хоч так багато навкруги тривог. Лунає голос Спаса до вселеної. Я мир приніс, я мир усім даю. Я хочу народитись в твоїм серці, любов'ю вічною тебе люблю. Лишив заради тебе славу неба, заради тебе хлів, Голгофа, розп'яття, заради тебе було воскресіння, тому що ти моє дитя. І що б не сталось у житті твоєму, прийди до мене і віддай тягар, покрию милосердям всі провини, дарую прощення і перемогу в дар. Тож хай Різдво для всіх сьогодні стане початком нового життя в Христі. Панує в людях добра воля, бажаний мир по всій землі. Амінь.